Так, забрала я свою нову посилку в такому мішку зеленому. А ну, кожному блогеру по заслугам, скажімо так. Металічний ящик від патронів. Я не часто розписую ящики від патронів, але сьогодні в роботі саме він. Замовник конкретно визначив, дав ТЗ, що потрібно залишити, а що можна забрати і перемалювати. Отже, я загрунтувала чорним ґрунтом потрібні площі. На самій кришці цього ящика буде вишиванка, герб та прапор. З обох боків така сама вишиванка, а ось тут буде бавовна. Так як світлим на чорному малювати дуже важко, тому обов'язково робимо підмальовок акриловим маркером і тепер починаємо прописувати кожну квіточку. Так, просили додати трошки зеленого і шеврон бригади. Першим шаром всюди йде маркер, мені так простіше малювати. А далі вже деталі, промальовка. Таких довгих тонких ліній я використовую лайнер. На створення такої повноцінної роботи йде мінімум 2 тижні. Після того, як вся робота зроблена, розпис закінчений, я даю фарбам висохнути мінімум 24 години. І наношу два шара фінішного покриття. Трохи покрасуюся з тими артефактами і на відправку.